Щодо багатьох гравців, насправді я не те, що здивований, а розчарований. От, наприклад, дуже простий приклад – Назар Волошин. Йому дали шанс черговий, він виходить в основному складі. У нього, ну, є дані, він може йти в дриблінг, він має швидкість, він має різкість. Матч, де, ну, все, все в твоїх руках. Абсолютно, знову ж таки, рух більш втомлений, ти абсолютно свіжий, все гаразд, проводиться ротація, виходь і давай результат. Але у Волошина з матчу в матч повторюється та сама історія. Коли треба бити, віддаєш пас, коли віддаєш пас, віддаєш пас не туди, і так далі, і так далі. Постійно трохи неточні рішення.
Ну, це не лише Волошин, та навіть був момент у Кабаєва, коли він міг спокійно по воротах пробивати, але паралельно біг Ярмоленко, і він йому передачу хотів віддати, зрештою і по воротах не вдарив, і Ярмоленко цю передачу не отримав. Волошина ми, мені здається, більше порівнюємо з попереднім сезоном, так, коли він виглядав більш впевнено, він виглядав якісніше, він більше загострив, він брав на себе ініціативу. В цьому сезоні Волошина не так все складається. Але, ну, моя думка, йому треба просто більше грати, він відчуває цю конкуренцію з Ярмоленком, так, він відчуває, що він не основний зараз в «Динамо». Але якщо він буде відчувати цю довіру тренера, я думаю, що всього, в нього все буде гаразд. Він, якщо порівнювати от Волошина, я пам'ятаю його перші кроки в дорослому футболі через школу Вернидуба, через Криворізький Кривбас, він тоді там реально виглядав дитиною. Його перевели на протилежний фланг, де він ніколи не виступав, йому було незвично, а там все, в принципі, непогано зарекомендував. Повернувся в «Динамо», Волошин почав грати, повернення Ярмоленка, і тут вже про Волошина згадується менше. І от воно ментально впливає на футболіста. Так, сезон в нього видався не найкращий, але ще є тури до кінця. Хто знає, може він ще чемпіонський гол заб'є, та?
Слухай, ну він же ж може і на іншому фланзі грати. Він, він спокійно міксується із Ярмоленком.
Ну, є Кабаєв.
Вийшов Кабаєв, ну так, він помилився в тому епізоді, якщо віддавати тоді на Ярмоленка, то трошечки сильніше, треба було на хід віддати. У нього є помилки, але одразу, як вийшов Кабаєв, від, від, було відчутно, що впевненість зовсім інша. І він, ну, він дуже нефартовий футболіст, як на мене. Але, ну, вболівальникам «Динамо», мабуть, стало набагато спокійніше. Рішення, ну, стали більш зрозумілими.
Ну, я б, напевно, зачепився за ось цю думку про довіру тренера, але з іншого боку, от, з точки зору Шовковського, ну, окей, я хочу довірити Волошину, але він не забиває в порожнє з Шахтарем, він не забиває в порожнє з Карпатами, тут два виходи майже віч-навіч він теж не забиває, тобто, ну, я хочу йому дати шанс, але він кожен раз його не використовує. Це теж велика проблема, що минулого сезону, ну, окей, відкинемо фактор психології, але суто за виконанням моментів, за ігровими характеристиками Волошин виглядав сильнішим футболістом, ніж є зараз. І тут уже, напевно, треба розкопувати, чому так сталося, що відбувся не прогрес, а регрес, навпаки. Що настільки все погано стало з ухваленням рішень, з таймінгом виконання цих рішень.
Я не знаю, це дуже дивує, бо наче задатки є для того, аби от стати гравцем хорошого рівня у Волошина, але якось чи він сам ще е, не назрів до цього кроку, чи його не підводять до цього кроку. Бо з таким Волошиним, ну, Ярмоленку до п'ятдесяти треба грати, бо ну, не буде ніякої користі в основі.
Ну, коли є молодий гравець, який вже вийшов на певний рівень, то, звичайно, що від нього чекаєш якогось зростання. І це дуже важливо. І цим міряють, насправді, і ефективність тренерського штабу, ефективність команди, як вона вирощує цих гравців, як вона доводить їх до якогось рівня. Ну і про самого гравця можна теж складати якісь висновки. Мені здається, це тут дуже багато якихось психологічних аспектів.
Я, певно, погоджуюсь з цією думкою, дійсно, бо ми рівняємо Волошина з попереднім сезоном. Він там реально виглядав цікавіше. Що з ним сталося? Треба, певне, в собі розібратися передусім. Ну, до кінця чемпіонату дограють, далі літні збори. Можливо, щось і зміниться.
І що погано для «Динамо», таких гравців, у яких немає останнім часом прогресу, а відбувся, можливо, короткочасний, але точно регрес, їх стає все більше і більше. Той же Бражко, ну, він вийшов вчора, він зіграв, нарешті, ну, більш-менш,
Більш-менш.
більш-менш йому довірили.
Оцінка футболіста збірної України, людини, яка, яка претендує на трансфер, ну, зіграв більш-менш.
Який бореться за чемпіонство, так?
Нарешті ми хоча б побачили його удари.
Але, але це вже аж більш-менш в порівнянні з тим, що було раніше.
Побачили удар. Ну, бо до того були якісь постійні незрозумілі втрати, теж якийсь незрозумілий психологічний стан, помилки в молодіжній збірні. Багато говорили про національну збірну, але він молодіжні в товариських поєдинках там кілька разів зрізав. Ну, і абсолютно зрозуміло тут рішення.
Саш, у нього дуже важкий період був цієї зими. На нього стільки тиску впало, він просто, мені здається, був не готовий до цього всього.
Та вже середина весни, ну...
З цими розмовами виходить довго.
Ти, ти сьогодні захищаєш футболістів.
До... Він... Я не захищаю, але він... по ньому видно, що він е, потроху з цього виходить. Єдиний момент, де так щось згадується, так по емоційності, оцей матч з Л Н З на останніх секундах, так, коли його удар.
Так він повз ворота вдарив.
Ну, яка різниця? Його удар, зрештою, приніс результат, так, коли там зрізав Путря власні ворота. Це єдиний момент, коли так побачили того Бражка емоційно налаштованого далі грати. Так? Потім знову щось не так, не, не виклик збірну національну, потім молодіжка, на нього дуже величезний тиск впав.
Емоції так, виконання ні.
З цими розмовами про Вулверхемптон. Окей, втрата місця в основі, потім ушкодження. Ну,
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.